Мешканці вулиці Жовківської протестували під стінами власних будинків. Люди занепокоєні ремонтом дороги. Жителі бідкаються, їх хочуть залишити без тротуарів.
Тротуарів тут ще нема, а мами з маленькими дітьми вже бояться, як будуть виходити на прогулянку. Тепер вуличний хідник під їх будинком вдвічі вужчий, аніж раніше. І зимою не буде куди дітися, якщо над головою нависнуть бурулі.
Тротуар дуже вузький.
Зимою в нас буде стояти проблема, що виходити з дитиною, у нас і бурулі зверху, балкони в аварійному стані. Просто страшно буде з дитиною ходити під балконами і під кришею.
Практично вийти біля будинку не буде де йти, тому що будуть кусочок плиточки і яма.
Люди впевнені, комунальники економлять на плитці, от і обіцяють за рахунок тротуару зробити клумби для озеленення. Але мешканцям така ідея благоустрою не до вподоби.
Те, що вони хочуть зробити клумбу, мотивуючу широку клумбу, то є офіційний туалет буде, тому що комунальні служби ніколи не виконували своїх обов'язків і не будуть виконувати. У мене особисто мама інвалід першої групи без ноги. Як мама має вийти до машини і сісти в автомобіль?
Мешканці не розуміють, чому повинні терпіти незручності після довгоочікуваного ремонту дороги і самі хочуть запропонувати комунальникам, яким має бути їх тротуар. Ярина Матвіїв, Павло Замрій. Новини.